Вітаю, друзі! Здається, сьогодні прекрасна нагода розповісти вам різдвяну казку про апостроф, мавпобуф та їхніх ворогів. Літери Б, П, В, М, Ф перед я, Ю, Є, Ї – це сигнал, що потрібно ставити апостроф. Щоб запам'ятати ці літери, викладачі давно вигадали хвостатого друга на ім'я Мавпа Буф. Отже, мавпа Буф, а точніше ласощі, які він обожнює, це апостроф після Б, П, В, М, Ф перед я, Ю, Є, Ї. Таким чином, у слові м'ясо живе мавпа Буф, адже після М перед я пишемо апостроф. У слові в'ялений теж живе мавпа Буф. Після В перед я пишемо апостроф. У таких словах, як п'янкий, м'який, в'юн, б'ється, це все теж територія мавпи Буф, де звір почувається комфортно. В ідеальному світі мавпа Буф жила б собі і горя не знала. Але світ не ідеальний. І окрім мавпи Буф, на світі існують її вороги, які хочуть викрасти її ласощі. Цими крадіями є приголосні, які потрапляють разом із мавпою Буф до однієї кімнатки, тобто до одного кореня, і без жалю викрадають апостроф. Наприклад, у таких словах, як різдвяний, духмяний, морквяний, медвяний. Якщо ж ви зрозуміли основні принципи взаємодії мавпи Буф із його ворогами і можете пояснити, чому у слові В'ячеслав ми пишемо апостроф, а у слові Святослав не пишемо апострофа, то не полінуйтесь, напишіть нам про це у коментарях. І хоч у мавпи Буф є чимало приголосних ворогів, існує все ж один приголосний, який товаришує з мавпою Буф і не посягає на його ласощі. Може, має алергію, хто зна? Цим приголосним є «Р». Запам'ятайте, «Р» плюс буф дорівнює дружба. Відповідно, якщо перед літерами Б, П, В, М, Ф перед я її з'явиться «Р», то правило апострофу діє так, наче за ідеальних умов. Наприклад, у таких словах, як черв'як, торф'яний тощо. Проте часом і злі приголосні не можуть дотягнутися до мавпи Буф. Так відбувається, якщо приголосні і мавпа Буф знаходяться на різних територіях. Наприклад, приголосні у цей час на балкончику, в префіксі, а мавпа Буф у кімнатці, у корені. Тоді із балкончика до ласощів Буфа годі дотягнутися. Ось чому у словах вм'ятина і розв'язати пишемо апостроф, бо роз – балкончик, префікс, в'яз – корінь, кімнатка, де царює буф.
Ось і все, що потрібно було знати про мавпобуф, апостроф та територію його впливу. Утім, апостроф все-таки пишемо ще в кількох ситуаціях. При роздільній вимові після твердого «р», в таких словах як сузір'я, міжгір'я тощо. У слові «лук'ян» і похідних від нього, наприклад, станція Лук'янівська. Між префіксом і коренем, що починається на яю її, наприклад, сісти, під'юджувати. У деяких складних словах між коренями, наприклад, мін'юст, дитясла. Якщо правила апострофа вам підкорились, тоді ви без зусиль виконаєте оце завдання. Вітаю, друзі! Здається, сьогодні прекрасна нагода розповісти вам різдвяну казку про апостроф, мавпобуф та їхніх ворогів.